Так, всім привіт, хочу показати бій, а, змішані бої, гільдія тактиків. Я в цьому бою, як ви бачите, на карті немає орків, я граю за гнома. Ну, взяв е, гнома, випив зілля для того, аби івент грати паралельно. І разом з тим у мене буде декілька записано ігор по гному. Мені подобається цей клас, у мене відбудований замок. Що в нас відбувається на полі бою? Це змішані бої. З моєї сторони знаходиться маг, хаусит кастер дев'ятнадцятого рівня, досить дефолтний, і два гноми вогню, такі як я. Ну, я, правда, тут в, в основному через деф граю, через деф плюс ружку. Мій інший тімейт, гном вогню, грає через рівностат, теж через ружку. У опонентах у нас вісімнадцятого рівня Т, з досить таки великим показником колдовства, і два дефера. Два дефера, котрі переважають нас по рівню обидва. І здається, ну от там два чувака шістнадцятого рівня, у нас два п'ятнадцятого, у нас маг, який стоїть проти чорнокнижника кастера, як будто чорнокнижник завжди більш небезпечний хаусит. Принаймні, ну от в, моїй, в моєму розумінні так здається. Маг програє чорнокнижнику. Подивимося, як будуть розгортатися події. Помалу ворожі стеки виходять на бойову позицію, ми або вейтимося, або прожимаємо оборону, очікуємо нападу всіляко. В принципі, вороги атакують, не чекають особливо. Залітає перша молнія від нашого кастера, наскільки я розумію, по ящерам, да, тому що ну, дуже неприємний стек, він ігнорує броню з розбігом, виносить багато юнітів і, ну, в принципі, правильне рішення, що ми їх вбиваємо в першу чергу. Перший каст від чорнокнижника полетів по мені, ну окей. Зрозуміло, що броньованого чувака простіше бити магією, ніж чекати, що його розіб'ють тімейти, котрі, ну, в принципі, обидва дефери, їм теж неприємно. Мені пощастило тут, що ми порушили ящера, я підійшов з удачі, вбив почти full стек, і ящер, в принципі, в цьому бою нічого не зіграв. Мені здається, що це одна, мабуть, із таких ключових речей, які нам вдалося зробити, порушити ящера, забрати у нього, забрати його цей стек, по суті, з удачею, пощастило, вбили. І точно так само відбувається і з верхнім ящером, котрий теж неприємний тим, що з'їдає броню, ми його пропалили, вбили. Два небезпечних стеки, по суті, на цьому все. Ну, титани ще там докидують їм. Каст летить сюди вниз. Добивати степного, подбивати степного орка, скажімо так, тому що, ну, дійсно, неприємний стек, наїдається кров'ю, потім попробуй з ним щось зроби навіть за допомогою магії, це може бути дуже складним завданням насправді. Тому тут все виправдано. Рушимо теки варвара, аби залишки армії нижнього гнома могли йому щось заподіяти. А інша рушка, я не звернув увагу, куди полетіла. Сюди нагору, так? Так чи ні? Ні, не так. А, чому? А чому не так? Куди полетіла друга рушка? А, по Мінотавру, походу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
По Мінотавру, так. Тому що Мінотавр теж тут досить зручно встав під е, наші основні атакуючі стеки, які тут залишились під ведмедів. Ну і помалу розколупаємо армію тих, кого ми можемо розколупати. Вбиваються степні орки, залишаються убійці знизу, їх добиває молнією наш маг. Ну, окей. Там маги успішно, що один, що наш, що їхні, пішли в атаку один на одного, оскільки там сили плюс-мінус рівні, після того, як ящера вбили. Додатково пропалюємо тут дракона. До речі, здається, я в цьому бою зрозумів те, що насправді чорного дракона можна пропалити. Я чомусь думав, що невосприимчивість до магії це означає до будь-якої магії. Тобто, що їх неможливо пробити магією і, відповідно, неможливо, неможливо пропалити. Можливо, я приймав участь в якихось боях, де відбувалося щось подібне, де кидали шарика, його не пробили, але справа вся в тому, що тут е, є певна, ну, така, ну, хитрість, не хитрість, я не знаю. Можливо мати кільця холода для того, аби гарантовано нанести трішки урону і пробити стек, стеку броню. І це цікаво. Якщо ви там грали багато в Герої п'ять, там такої механіки немає. Тобто там особливо немає пробиву як такого. Там є вроді палка Саресіти, але я не певний, що вона пробиває броню чорному дракону. Вони там, в принципі, не афектяться від магії. Метеори залітають по моєму стеку по кішці, тому що кішка багато ініціативи має по мінус броні, дамажить неприємно. Маг наш продовжує кидати молнії по шаманкам, котрі тут весь цей бій наїдалися мани, крові і будуть неприємно дамажити молніями. Ми там доїдаємо якось мінотавра того бідолашного. У мене залишається зовсім мало трекі, треків, зовсім мало юнітів, тільки мітателі і два ярли. Ну, таке вже, по суті, армія закінчилась на цьому. У нижнього нашого теж залишилось тільки три ярла. Отак, ну, по білдам, те, що я зрозумів, зігравши декілька ігор, подивившись, як грають інші гноми вогню мого рівня, я зрозумів, що грати через гарпунерів, ну, не краща затія, якщо чесно. У них не дуже багато урона, в них великі, е, велика вилка цього урона від двох до п'яти. І профітніше, насправді, взяти четвертого дракона і взяти трішки більше жерців пламені. Мені, мені здається, що вони посильніші будуть, тому що вони можуть і шарики покидати, і постріляти просто. А цей чувак, ну, інколи він може підтягнути когось неприємного, ну таке відбувається дуже рідко. І мені здається, що це, ну, таке собі рішення грати через, через коп'я в цьому бою, в принципі. Зручно підставляються ворожі юніти під метеори, ну, тому що у нас вже стеків залишилось мало, і це, ну, зрозуміло, що Шансів не підставитись у них мало, відверто кажучи. Зараз ми залишимося вдвох проти двох, так? Досить швидко нам вдалося вбити центрального альтернативного Т, через що померли його пауки, які були, ну, неприємним, небезпечним стеком. І битва розвертається навколо залишків стеків степного варвара і стеків темного ельфа. Ну тут такий нюанс, що, по-моєму, чи в цей момент, от десь зараз у темного ельфа просто закінчиться мана. І тут якраз проявляється слабкість е- темного ельфа от в довгих боях. У нього закінчується мана і все. І те, що там у нього там вісім тисяч мінотаврів було, це вже ролі ніякої не грає, адже маг його тупо пересидів. Ну, ще треба врахувати те, що маг був дев'ятнадцятого рівня, а Т був вісімнадцятого рівня, хоча насправді я не певен, що це зіграло тут прям вирішальну роль. Мені здається, більше нам допомогло те, що ми змогли от на початку саме нейтралізувати самі небезпечніші стеки опонентів, а саме ящерів, котрі б, ну, представляли б дійсно серйозну загрозу, але трішечки везіння, і ми виграємо тут, ну, в принципі, тут великий запас, п'ятдесят гарг для мага це, мабуть, багато. Але цікаво, що до, ну, там, до половини, до більшої половини матчу нам було, як гравцям, неочевидно, що ми виграємо тут і виграємо, ну, досить впевнено. Бачите, сто три повідомлення було в чаті, е, багато обговорень, ну, це все якби свідчить про те, що були не зовсім певні в нашій перемозі. Ну, такий бій, такий бій. Мені він сподобався, вирішив вам показати, по-моєму, чудовий бій. Отже, наступний бій. В ньому я не приймав участі. Цю, цей бій я підглянув у свого друга. Ми, він просто паралельно мені говорив, що грає тяжкий бій, я заглянув, подивився декілька разів. Да, бо цей бій дійсно був цікавий, я вирішив аж донести його до свого каналу, показати його. Що відбувається на полі? У нас є е, зліва демон тьми е, двадцять першого рівня, е, в основному в деф плюс трішки дебафів, через тьму, здається, грав, через тьму, плюс пожирання, плюс трішки статів, захист, е, некромант, атакер дефолтний, ну, з таким солідним, кі-, солідною кількістю статів, шістдесят один сорок один. І маг, е, маг, е, руйнівник, альтернативний маг, котрий рушить броню, мій друг.
Зліва. Справа знаходиться е, Дімас, тисяча сімсот шістдесят сім рейтингу. Я думаю, що це типу топ п'ять чи щось коло того рейтингу гільдії тактиків по Ело. сімнадцятого рівня знаходиться тут е, маг-руйнівник. Насправді стати, до речі, досить невеликі. Як мені здається, якщо тут сотня, то тут бойових статів лише вісімдесят п'ять. Ну так, не дуже багато. І о, варвар класичний п'ятдесят один тридцять два через стрільбу, через лук плюс е, кинджал, ну і такий досить дефолтний білд для орка п'ятнадцятого рівня, класичного. Цей цікавий бій буде тим, що він буде тривати надзвичайно довго. Буде такий момент, що, про який я мушу розказати, що ми почали бої з ним одночасно, ми хотіли зловитися разом з ним в змішаних боях. Декілька разів ми це пробували, вдалося там лише один раз. Жаль, що немає підбору парного, це було б дуже, дуже добре для того, щоб пограти з другом, там повеселитися, пограти через войс було б дуже круто. Що відбувається у нас на полі? Маг грає через світло, такий дефолтний бирбомаг без прожигу, що цікаво, тому що тут є ем ер, котрий міг би допомогти пробити стеки через бафи. Я вже показував себе на каналі одного бирбомага, там був інший чувак, по-моєму, теж двадцять першого рівня, Шацький. Дуже сильна фракція, як на мене, завжди за, за цим мені от цікаво споглядати, як маг бафає свої війська і просто йде вбивати ворожі стеки. Це дуже незвична для мене картина, тому що уявити собі такого в Героях п'ять, ну просто неможливо. А тут high-level маги завжди показують якийсь такий досить незвичний і цікавий для мене перформ-, перформанс. Тут в першу чергу виносяться стеки Емера, щоб він не міг руйнувати броню деф-, деферу, гно, дер-, деферу демона, перепрошую. І що їм вдається досить таки швидко, насправді. Залишається на полі бою тільки сто п'ятдесят вісім гремлінів і дванадцять магів, здається, так? Ну і ті скоро закінчаться. Разом з тим, там потроху вбиваються стеки орка, теж залишається їх вкрай мало. Справляються дуже, дуже добре. І здавалося б, здавалося б, що, ну, начебто, е, ситуація сильно на користь е, лівої команди. Тому що Емера зараз доб'ють, залишилось тридцять гремлінів. Там дуже багато військ у некроманта, орк уже вилетів, так, і маг залишається один на один проти трьох ворогів, по суті. Але в цьому бою маг, мабуть, був некорисним тут, тому що, ну, ружка не працює, стеки наносять не так багато демеджу, тому що там супер забафані е, стеки у мага. Ось, будь ласка, сто п'ятнадцять нападу, дев'яносто сім захисту, ну, шок. При тому, що там, ну, ще дебафів, до речі, немає якихось серйозних. Це, до речі, питання до демона, чому їх немає. Він же ж може це робити, но видно, там задля того, аби швидше вбити мага та орка, вирішили подебафити їх, але в цей час маг там, ну, просто вбиває півстек драконів, граючись. Намагаються фокусити один стек титанів, доїдають магів, залишаються там кішки та гремліни, до чого, до речі, досить професійно, що я помітив ще під час першого перегляду, тут маг намагається блокувати стеки демона, ставати на них тілом своїх юнітів, аби той, маючи, не маючи зовсім мани, не міг їх їсти і отримати ману на дебафи, не міг дебафати йому юніти. Що досить цікаво, що він, що в нього дуже велике розуміння гри, і він дійсно робить, ну, такі, як на мене, досить неочевидні ходи. По-моєму, це правильно, що в ГВД героях демонський герой не може їсти будь-які стеки, а може їсти лише свої. Саме тому маг стільки часу, скільки може, наступає на свої на стеки демона, аби той не міг їх з'їсти. Бачите, він джином перелетів на кішку, але попри це всіх не закриєш, і з'їлася сукубка мертва, на що він отримав трішки мани. До речі, мабуть, там не дуже багато мани, тому що це пів стеку сукуби, та, там десь типу тринадцять мани отримав за це, не те, щоб багато. І тут бій розвертається проти цілого стеку гарг, уже тільки гарги залишились на полі бою. З цієї сторони у нас є привиди, скелети, ну і все, по суті, ще й попадання дуже таке неприємне. Ну, до речі, стеки мага трішки наносять демеджу по п'ять, по, по, потрохи-потрохи, і якийсь урон є. І бій тривав, по-моєму, години півтори чи що, от щось таке. Я ж чому сказав, що ми одночасно почали? Тому що я встиг зібрати, зіграти дві чи три гри, а він все ще грав цю одну єдину і намагався догнати тут е, декілька хвилин двадцять, мабуть, намагався дігнати, догнати цю бідолашну гаргу, бігав за нею по всьому полю. В цей час маги просто руками розмінювались. Ну, видно, маг розумів, що навіть під всіма бафами гарга не може розмінюватися із таким, ну, сильним стеком скелетів, собі не в мінус, тому він просто кайтив і намагався розстріляти до такого, щоб розміни гарги на скелети йшли йому в плюс. Ну, не знаю, чи це було правильне рішення, можливо, варто було б битись, поки були бафи на гарзі, поки вони висіли. Хто знає, не знаю. Ну, по, по висновку вийде так, що скелет поганяється тут дуже, ну, немало часу за цією гаргою, зможе підняти дракона, розміняти його на чотири гарги, здається. Ну, непоганий такий підйом. Нафармити цієї мани за рахунок таємного зв'язку, повішеного на скелету. Маг же ж стукає і фармить таким чином ману скелету. І некромант накопив трішки мани і потрохи піднімає стеки, які допомагають йому розмінюватися з цією гаргою. Ну тут до кінця бою, в принципі, гравці грали до останнього, не нажимали авто, і попри все, тут, здається, в коментарях маг в чаті написав, що не вистачило п'ять гарг чи щось коло цього. А, до речі, це не маг сказав, це хтось інший сказав. Насправді, можливо, щось на те схоже.
Тут е, пощастило дуже сильно в якихось моментах, в якихось дрібних моментах червоній стороні, і в них вижило всього лише там двадцять три скелета і один дракон, так, бідолашний на сто три хп. Ну, досить такий цікавий бій, по-моєму, в змішаних боях, досить рівний до останнього. Тож, такий бій, такий бій. Хвалять всі некроманта. Ну, так. Взагалі, червона команда всі молодці, що вони грали так довго цей бій і намагалися перемогти, і маг намагався перемогти, і вийшов такий досить цікавий бій. На цьому, мабуть, все. Дякую всім, хто подивився це відео. Якщо вам сподобалось, якщо вам є що сказати, пару слів, напишіть це в коментарях, поставте лайк, підпишіться, приходьте ще і буду вам показувати подібні бої. Дякую. Удачі вам в гільдії тактиків.